Миру, України і весни. Додаємо як побажання всім улюбленим, небайдужим глядачам нашої програми, програми "Я і це". Сьогодні це, власне, про наближення і миру в Україні, і весни в Україні, весни як символа змін, змін таких намацальних, чуттєвих, чутливих, які можна розрізнити і побачити. Власне, це хотіла таки злякати цими зрозумілими словами імплементація, асоціація, бо про них будемо говорити, але заміню їх більш зрозумілими і більш такими, що про це втілення і наближення. Ну, втілення чи здійснення – це якраз імплементація, а асоціація – це наближення. Отже, про це будемо говорити із гостями, яких мені надзвичайно приємно буде привітати у нашій вітальні. І зараз я туди рухаюся. І, до речі, для них я роблю європейську каву, найліпшу європейську каву, причому це ж наш метод еспресо, тобто швидкого приготування. Ми так хочемо пришвидшення цих процесів імплементації, втілення, здійснення тої асоціації з Європейським Союзом, угоди про асоціацію, яка була підписана. Собі ж зробила чай в нашому светрику жовто-блакитному. Це все теж має символічне значення. Ну, а я радо вітаю в нашій студії гостей міста Запоріжжя і телеканалу Запоріжжя. Отже, у нас Юргіс Вілчінскас, голова відділу преси та інформації представництва Європейського Союзу в Україні. Вітаю вас тут, пане Юргісу. Ви вже у нас були в Запоріжжі, ми тоді записували розмову. Дуже цікаво поговорити про те, що змінилося, як в часі ці зміни, що то за тенденція. Ну і радо вітаю у нас тут сьогодні вперше, і того ще приємніше, пан Роман, опа, і забула ваше прізвище, Вибрановський.
Вибрановський.
Да, пане Романе Вибрановський приїхав до нас як журналіст, приїхав з Юргісом, і сьогодні була дуже цікава розмова в прес-барі нашому клубі «Журналіст». Спілкувалися з бізнесом і з журналістами, і пане Романе якраз і модерував цю розмову. Власне, я б перше питання до вас і поставила, тому що мені було цікаво під час цієї модерації спостерігати за тим, що відбувається навколо центрального питання. Центральним питанням обговорення було, власне, імплементація угоди про асоціацію, як це представляти в засобах масової інформації, що можуть робити журналісти і бізнес з свого боку кожний для того, щоб Пересічний громадянин, читач, глядач, слухач, користувач інтернету більше зрозумів про те, що відбувається, і наблизив цю весну. Але говорили не тільки про це. Як ви це сприймали? Чому таке відбувалося?
Я думаю, що це чудово. Насправді ми говорили не про асоціацію. Насправді ми говорили про ті проблеми, які є у кожного з нас. І ми говорили про ті можливості, які асоціація відкриває, щоб, по суті, ці проблеми змінити. Щоб змінити своє ставлення, щоб змінити свою роботу, щоб змінити наше прочитання, якщо хочете, асоціації. Тому що ми звикли сприймати Європейську асоціацію як щось, що хтось підписав, не підписав, потім щось змінилося, і давайте подумаємо, що зміниться насправді. Вона підписана, і вона впливає на переважну більшість сфер, не з точки зору змін наших там правил чи змін якихось речей, вона відкриває нові можливості. Але для цього треба трошки інакше ставитися до проблем. Відкриває як нові проблеми, так і нові можливості. Які можливості? В кожній області свої, в кожному місті свої. І це, власне, робота це, власне, робота журналістів, бізнесменів, чиновників поговорити, з'ясувати і тоді обговорювати з людьми, що вони думають з цього приводу.
Тут цікаво прозвучало, що хто її читав, власне, і ви сказали про те, що от якби всі мали бодай якусь базову економічну освіту, бодай там 3 роки в вишах економічних, тоді можна було б говорити про пришвидшення, але ж такого нема. Отже, тут як тут бути саме з тими, хто і не збирається читати?
Я думаю, що з приватних підприємців, які з'явилися за останні 20 років, мало хто читав весь бюджетний кодекс.
Ага.
Я думаю, що з тих людей, які почали свій бізнес, мало хто читав весь податковий кодекс і знає все до кінця законодавство податкове. Ні, вони знайшли можливості, як розвинутись, вони знайшли спосіб, є для цього юристи, але вони відкрили для себе нові можливості. Коли багато років тому створили інститут суб'єкта підприємницької діяльності, тобто людей, які самозайняті, вони теж не читали все законодавство.
Угу.
Вони знайшли для себе можливості і почали їх використовувати. Це дуже схожа історія насправді.
Отже, було б бажання. А окрім бажання, пане Юргісе, на вашу думку, отже, з якою швидкістю рухається цей процес, наскільки є це бажання і що треба, окрім бажання, для того, щоб здійснювати, втілювати, ну, тобто імплементувати оцю угоду про асоціацію?
Я не понял первой части вопроса.
По-русски, значит, кроме желания, мы говорим, было бы желание, все бы случилось.
Давайте, ага. Ага. Да.
Кроме желания, что нужно еще, на ваш взгляд? И в этом смысле, вот со времени нашей предыдущей встречи, как изменилась ситуация, какова тенденция и насколько это желание можно ощутить в реальных результатах?
Ну, кроме желаний, как уже Роман упомянул, нужно, в принципе, очень нужно работать, в принципе, да, и договор об ассоциации, и правительственная программа, там, в принципе, ну, есть очень четко закодированные те приоритетные дела, которые должны быть сделаны. Ну, например, если мы говорим о возможностях ассоциации, да, это в первое дело, это возможности для среднего малого бизнеса, это возможности для торговли, для экспорта украинских продуктов, интеллектуальных продуктов, сервисов в европейские рынки. И для этого нужно, например, в честной конкуренции, но для этого нужны хорошие украинские законы.
Честной конкуренции. Угу. Угу.
Для этого нужно внедрять европейские стандарты в украинскую промышленность. Да? Для этого нужна хорошо работающая, например, судебная власть,
Судебная.
судебная власть, прокуратура, что в принципе, например, бизнес был защищен, что он знал, какие правила работают сегодня, чтобы они для всех те же самые правила, и что не было такой коррупции, которая была в стране за последние 23 года.
Угу.
И здесь, конечно, мы должны понимать, что такие комплексные реформы за один месяц или за 3 месяца не можно сделать, да? И правительстве, и властям на местах потребуется какое-то время, чтобы показать людям результаты, показать, что реформы идут. И здесь, я бы сказал, два элемента есть.
Угу.
Должна быть политическая воля для таких перемен, и должна быть имплементация их на местах. И эти два элемента должны работать друг с другом.
Звучала сегодня претензия. Вы говорите о том, что это прописано, это уже есть. Тут надо просто соответствие внутренних законов, которые и в соответствии ситуации в той же прокуратуре, в той же судебной системе, пока эти изменения идут не так быстро и не так эффективно, как хотелось бы. Но претензия звучала о том, что в основном это декларации, нету механизма. Те же производители не видят четкой схемы, вот это нельзя использовать, там нитраты, что-то еще, а вот это можно и нужно использовать. Но вот таких вот разжеванных, скажем так, механизмов. А вы говорите, что они есть. То есть тут мы не знаем просто или об этом недостаточно информированы?
Я думаю, сейчас есть проблема та, что, например, бизнес не все знает. Он не все знает, как ассоциация будет работать в практическом смысле, да. Большой бизнес, у тех, у которых есть деньги на нанять консультационную компанию, да, которая поможет им с законами разобраться и так далее. Они, конечно, знают, как экспортировать. С маленьким бизнесом и им нужно помочь.
Угу.
И ассоциации бизнеса должны помогать, власти на местах должны рассказать, что означает, например, получить тот или иной сертификат или внедрить тот или иной стандарт, и как найти, например, даже партнеров европейских рынков.
Угу.
Но здесь должны понять, что бизнес сам должен инвестировать в это. Не можно просто сидеть и ждать. Коллега говорил, что не нужно там знать наизусть кодексы, чтобы работать.
Угу.
Здесь тоже, в принципе, не нужно знать, прочитать ассоциацию, да.
Прочитати всю угоду. Угу.
В принципе, эти практические как бы знания, они придут к бизнесу, когда он будет иметь четкую визию, что его будущий рынок в Европе, что его будущий покупатель в Европе и даже, может, что его будущий инвеститор тоже придет из Европейского Союза.
Угу. Чи може пригальмовувати, пане Романе, на вашу думку, політичну волю, скажімо так, для впровадження, втілення, імплементації той факт, про який ви заговорили в кінці нашого круглого столу, що в таких областях індустріальних, як в тому числі Запорізька, це означатиме велику кількість безробітних? От чи може тут влада у якийсь спосіб, в тому числі, ну, беручи до уваги такий непростий факт, ну, не чинити перешкоди, скажімо так?
Давайте говорити відверто. Велика кількість безробітних, <clears throat> зважаючи на кризу, цілком можливо нас чекає в будь-якій області. Не тільки в індустріальній. І давайте говорити відверто. Ніхто нікого за руку в щасливе майбутнє не приведе. Коли ми говоримо про відкриття можливостей, ми говоримо про відкриття можливостей конкурувати. Конкуренція – це ключова історія. Якщо у нас є конкуренція, це значить, що бізнес сам повинен вчитись, що люди самі повинні з'ясовувати, що потрібно робити. І це не європейців проблема навчитись використовувати ці можливості, це наша проблема, українців проблема.
Угу. Угу.
Це наша проблема зрозуміти, що є велика кількість безробітних людей, яких можна, відповідно, затруднити. Можна знайти спосіб дешевше зробити ті чи інші речі і тоді продавати. Але це ми маємо вчитись, тому що для того, щоб неможливо конкурувати, коли хтось веде за ручку.
Угу.
Тому що коли хтось веде за ручку і розжовує, то ти в нього ж потім питаєш, а чому ж у мене нічого не вийшло?
То це вже не конкретно.
А виходить тільки в тих, хто сам знаходить можливості, сам пробивається і сам рухається вперед. Тому що в плановій економіці або в економіцях пострадянських, хто домовився, той заробляє. В нормальній економіці, до якої ми рухаємося, хто працює, а відповідно і вчиться, і знаходить сам способи, і сам читає, і знаходить можливості, той відповідно заробляє. Перший бізнесмен, який сам знайде цей механізм, зможе заробляти більше.
Отримує найбільше.
Це так працює конкуренція. Давайте пам'ятати, що це дуже приємне гасло для всіх. Жити по-новому, але нас ще чекає гасло працювати по-новому.
Знаєте, тут ще цікаво і важливо для нас, що конкуренція равно відсутність війни. Бо, власне, і Фукуяма про це пише, світ тому і не воює давно, що є конкуренція. Змагання йде саме там, а не зі зброєю. Тобто, певною мірою для нас, для того, щоб закінчити війну, треба розпочати конкуренцію, ну, от в такому глобальному сенсі. І це б теж було дуже нам на користь.
Я так не думаю. Подивіться, наприклад, Ізраїль.
Скажіть.
Ізраїль знаходиться в ситуації, де є постійний ризик війни. Це не заважає їм створювати конкуренцію. Це не заважає нам вчитися у них, як правильно будувати і армію, і економіку.
Я тут не погоджусь в тому сенсі, що якби в Ізраїлі не було конкуренції, то війни було б значно більше. Я тут більш про такий загальний сакральний вимір поняття війни як протиріччя. Ну, війна – це насильство, а конкуренція – це якраз вихід з насильства, ну, там, де сили змагаються між собою. Але я хочу, щоб Юргіс підключився до нашої розмови, а то ми щось почали <laughs> з'ясовувати деякі, да, сакральні тонкощі.
Сакральні речі.
В тому сенсі відділ інформації, преси і інформації, і співпраця з пресою в Україні в різних її областях, в різних містах. Чи відрізняється, наскільки Україна от зараз журналістська, та, з якою ви працюєте, наскільки вона відрізняється, наскільки вона відмінна? І чи ви відчуваєте журналістів на містах своїми партнерами і тими, хто готовий на багнетах нести нове життя, працювати по-новому і жити по-новому? Чи журналісти тут теж пасуть задніх, українською це говориться? Ну, то есть немножко притормаживают этот процесс.
Мгм. Ну, я думаю, для журналистов, конечно, сегодня падает большая ответственность, потому что они есть та группа, в принципе, которая могла бы рассказать, да, как эта ассоциация практически будет работать. И,
Я, собственно, именно о местных журналистах, потому что есть различия между столичными и теми, кто уехал в столицу, и там более в авангарде находятся, и местными.
конечно, конечно.
И очень часто есть претензия к местным, что они достаточно провинциальные и достаточно законсервированные, закомплексованные. Вот в этом плане что вы можете сказать?
Мгм.
Я бы сказал так, есть очень много энтузиазма в регионах и в городах, маленьких и больших, писать больше, да, о возможностях, которые представляет экономическая или политическая ассоциация с Европейским Союзом.
Угу.
Но, конечно, здесь как бы это совсем новая тема, да, для многих журналистов это тоже открытие, в принципе. То, что сегодня открываются рынки, что они потребуют какие-то реформы в местах делать. Так что здесь, как бы, я думаю, аппетит есть, да, но пока нет вот этого вилки и ножа, чтобы эту тему как-то съесть и показать.
Угу.
И здесь, я думаю, не нужно говорить о каком-то там провинциальности журнализма, да.
Угу.
Здесь, думаю, что как бы мы сталкиваемся с проблемой, что это новая тема, эта тема требует инвестиций, времени от каждого журналиста, от газеты, от онлайн-портала или телевидения. И когда это произойдет, когда журналист сможет рассказать это истории, человеческие истории, да, такого украинского, европейского выбора, тогда, я думаю, вот этот слушатель и читатель на месте поймет, что это означает.
Угу.
Потому что то, что случилось в прошедшем ноябре, ассоциация, это исторический сдвиг в Украине.
Угу.
И я не думаю, что все как бы это уже поняли, и еще только все учатся жить по этим новым правилам.
Угу.
И думаю, что здесь вот миссия журналиста, конечно, очень и очень важная.
Романе, а на вашу думку, наскільки це нова історія? Чи це добре забути старе? Бо ми вже говорили, і у нас був вже період зустрічей з європейцями, і спроби наблизитися до Європи, і до безпекових структур. І як би ви відповіли на це питання порівняння столичних журналістів і порівняння журналістів на містах? Наскільки журналісти на містах готові, відповідають, компетентні і можуть? Вірю, знаю, можемо.
Деякі так, деякі ні. Тут немає. Я категорично вважаю, що це журналісти, які знаходяться в обласних центрах і в районних центрах, є на передовій цього процесу. Що це вони є значно більш близькими до аудиторії, і що це вони є в авангарді журналістики зараз.
Угу. І ефективніше можуть впровадити, імплементувати.
І ефективніше зможуть почати дискусію з людьми, з громадою.
Угу.
Коли ми говоримо про децентралізацію, ми всього-навсього говоримо про більшу відповідальність місцевої влади і більше грошей для місцевої влади. А відтак необхідно контролювати, що насправді відбувається. Тому що останні років, ну, напевно, 12 Гроші і повноваження забирались з регіонів в Київ. Зараз вони будуть повертатися, якщо буде на це політична воля. Я справді вважаю, що саме в регіонах народиться оця от нова журналістика, яка думає і яка пояснює це людям, тому що є ближче потреба, вони ближче бачать свою аудиторію. Київські журналісти бачать рейтинги, а місцеві журналісти бачать людей, які розуміють або не розуміють. В цьому ключова різниця, і саме тут є авангард преси.
Але все-таки питання компетентності і компетенції. Не у всіх журналістів є 3 роки економічної освіти базової.
На щастя, тому що ті журналісти, які працюють з величезною базовою освітою економічною, говорять до тих людей, які теж її мають.
Угу.
Журналіст – це професійний дилетант. Якщо він зрозуміє, то він зможе це пояснити це людям. Якщо він стає експертом, то він стає, ну, нецікавий.
Юргіс, дякую. А на вашу думку, все-таки тема війни, яку не можна оминути, тему не можна оминути, і впровадження цієї асоціації. Як тут можна поєднувати виправдання того, що не відбувається все в тому сенсі, в тій швидкості, з тією ефективністю саме тому, що ми ведемо війну? Що ви з цього приводу думаєте?
Конечно, война отнимает время и отнимает финансы, ресурсы, даже людей, да, которые могли бы работать, например, в мирное время на реформы.
Ресурс. Угу.
Но здесь, я думаю, не можно ставить так вопрос, что сейчас вот все должны сконцентрировать и решить проблему войны, и пока.
Спочатку перемога і мир, а далі реформи.
Да, абсолютно.
Угу.
Здесь, я думаю, нужно тоже смотреть на это, ну, с каким-то там прагматическим таким взглядом, потому что та тяжелая ситуация, в которой сейчас страна есть, но, в принципе, она тоже как бы открывает возможности делать эти радикальные реформы и делать их очень быстро, потому что другой альтернативы нет, не можно ждать, да, нету ни денег, ни других ресурсов для этого.
Угу.
И я думаю, что самая как бы, ну, самая хорошая гарантия того, что Украина все-таки станет демократической страной, модерной страной, экономически развивающей страной, это реформы.
Угу.
И потому что другого решения здесь нету. Так что война, да, она мешает, но Нужно найти в себе политическую силу или волю и другие реформы, работать в таком
На два фронти. Угу. Екрані, <laughs> так.
мультирежиме, да.
Ну, бо зараз цифрові технології, зараз, власне, так воно все відбувається вже не лінійно і не аналогово. Але, знаєте, Юргіс закликає до раціонального, тому до Романа ту претензію, яку хочеться і яка постійно звучить в бік Європейського Союзу. Я хочу, щоб Роман тут зараз і відповів за Європейський Союз. А чому Європейський Союз не допомагає нам закінчити війну в тому сенсі? І питання миротворців зараз пригальмовуються. І таке питання зброї, Європейський Союз гальмує, надання зброї, Європейський Союз гальмує. От якби вони тут теж допомагали, то, ймовірно, і імплементація йшла би швидше. Це те, що ми чуємо від наших глядачів. Оце я вам так раз і даю. Не Юргісу, щоб його не чіпати.
Якщо би ми, я не пригадую, коли це було, якщо б ми років 10 тому вступили в НАТО, у нас, можливо, б не було війни. Це теж аргумент.
Це умовний спосіб. Давайте...
Те, що ви говорите, теж умовний спосіб.
Чому?
Чи є... Якщо б ми були частиною НАТО, мабуть, би не було агресії
З боку Росії.
з боку Росії. Ми не стали, ми в певний спосіб не змогли відповідати всім критеріям.
Просто ця агресія була б раніше, ймовірно.
Можливо, ми не знаємо. Цього...
Росія б нас, ну, ця імперія, вона б не відпустила.
Якби прийшли миротворці, якби прийшли американські солдати,
Угу. Не солдати, а зброя.
якби прийшла американська зброя. Давайте не говорити в умовний спосіб.
Ну, давайте в дійсний наказовий.
<clears throat> Ми захищаємось тим, що ми маємо.
Угу. Маємо.
Якщо його мало, потрібно його більше. Нам ніхто не заважає зробити свої БТРи, нам ніхто не заважає зробити свої танки. Питання наших стосунків політичних з Євросоюзом, я в цьому не особливо розбираюся, чесно вам скажу.
Угу.
Це питання політиків, це питання МЗС, це питання ключової влади. Те, що ми маємо, це ми маємо бойові дії на Сході, і ми маємо відсутність, і ми маємо необхідність реформ. Чим швидше ми їх запровадимо, тим більше грошей у нас буде, щоб створити, купити, зробити танки, заплатити нашим солдатам, заплатити контрактній армії достатньо багато. Давайте не чекати від когось допомоги. Використовувати ті можливості, які є. Якщо політична влада...
Ну і не висувати претензії. Тобто не просто не чекати, а якщо нема того, на що ми чекали, не висувати претензії, так?
Чи ми використовуємо асоціацію на всі 100%?
Претензії тільки до себе.
У мене немає переконання щодо цього. Якщо ми цього не робимо, то чому ми хочемо ще якоїсь допомоги?
Угу.
Ми не використовуємо асоціацію на 100%. У нас ще є одна хвилина, і тому до Юргіса питання. Ви сьогодні презентували, що от зараз початок роботи, а далі буде що? Ось на найближчий період. Ви плануєте якісь зустрічі, що буде для того, щоб не на 100, а бодай, ну, наближати це відсоткове ознайомлення хоча б.
Ну, мы конкретно, например, в Запорожье планируем, в принципе, очень тесно сотрудничать с местными средствами массовой информации. И плануем, в принципе, предложить местным СМИ новые форматы и, ну, я бы сказал, новый контент, да.
Конкретніше?
Ну, конкретнейший, мы, конечно, мы опять, когда мы говорим, что местные СМИ не очень хорошо понимают проблематику, да, мы говорим о том, что люди не знают, да, как эти же самые реформы делали украинские соседи, например, Польша, Литва, там, Венгрия.
Угу.
И, в принципе, те реформы, ну, например, можем брать сектор энергетики, да. Польша тоже была очень энергонеэффективная страна 15 лет назад, да, тоже платила очень большую цену за русский газ.
І залежно. Угу.
Но она смогла перейти на новые технологии, смогла инвестировать в свой энергетический сектор, смогла гарантировать свою независимость энергетическую, найдя новые ресурсы. Так что мы говорим здесь о том, что такие примеры, такие истории люди должны узнать, и мы попытаемся это им рассказать, и попытаемся рассказать, как они, может, сами изменить свою жизнь на лучше.
Я вам дуже вдячна. На жаль, сьогодні нашу зустріч закінчуємо, але ви пообіцяли і ми презентували можливість продовження діалогу, дискусій і пошуку відповідей на запитання. Дуже вам дякую. Приїжджайте, приходьте. І дякую всім, хто був з нами і кому це було цікаво. Хай щастить.